Вітаю вас! Сьогодні важливий день. Я змушений визнати, що я сходжу з дистанції. Не те, щоб прям сходжу з дистанції, але перестаю цю інтенсифікацію щоденних думок в цьому каналі. І в мене є на те причини. Я хочу вірити в те, що я сформулював до кінця формат, да, зібрав формат, його усвідомив. Тобто я хочу зекономити ресурс для того, щоб перенаправити його на ту справу, яка, ну, так би мовити, більш прибуткова. Не можна сказати, що вона вже прибуткова, але потенційно вона можлива як прибуткова. Отже, я сходжу з дистанції, але у будь-якому разі це не означає, що я не буду якісь важливі критичні думки не висловлювати на тому каналі. Просто моя регулярна основа роботи має бути, ну, по суті, в цьому форматі, який ви бачите. І тому я <laughs> попереджаю про це і демонструю, заради чого я вас проміняв. <laughs> Ну все, живіть багато.